Шевченківський районний суд міста Києва в складі головуючого судді Цикіча, суддів Голуб Пугель за участі секретаря судового засідання Коломієць, прокурора Болійчука, обвинуваченого Остаповича, захисника Макара, потерпілої Тугай, розглянувши відкритому судовому засіданні кримінальне провадження номер сто двадцять двісті двадцять один три одиниці четвірка чотири нуль сто дев'яносто від восьмого квітня двадцять другого за обвинуваченням Остаповича за, за пунктом першим частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України ухвалив клопотання прокурора Болійчука задовольнити, продовжити строк дії застосованого до Остаповича Андрія Степановича запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою по сімнадцяте серпня двадцять четвертого року включно. Ухвала може бути оскаржена до Київського апеляційного суду впродовж п'яти днів з дня її оголошення. Повний текст буде оголошено двадцять першого червня о восьмій годині двадцять хвилин.
Можна сфотографувати?
Короткий текст, короткий текст, короткий текст отримаєте у секретаря суду.
Сфотографувати можна? Можна сфотографувати чи ні?
Ви, ви можете ознайомитися з ви можете ознайомитися з матеріалами.
Короткий текст. Так, доводжу до відома суду всіх присутніх, що короткий текст вже надрукований.
Ви можете ознайомитися.
Суд, суд, суддя вже прийшов з готовим надрукованим текстом.
А ви сумнівалися?
В руці. Да.
Хто сумнівався?
І тому і не хоче давати на той. Значить, це, це просто, це просто комедію служать.
Його не було хвилин п'ять. Да. Ну,